Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок, у нас дощик. Сьогодні з 5 ранку такий добрячий дощик. Ну, зараз трішки він такий дрібненький, ось можна по курточці побачити. <coughs> Вибачаюсь, тепло. І я розпочинаю ранкову поранку. Вже кроликам дала і зараз покажу своє поповнення. І не знаю, що з ним <laughs> робити. Ну ось, моя кнопочка їсть комбікорм. І ось там малеча. Но пуху вона не граминки не нарвала. Зараз на них покладу сінце, та як вони голенькі, їх там чималко. 2, 4, 6, ну десь 9 то точно. Зараз покладу сінце, щоб їм тепліше було. Ну ось так, гору сіна я на них наклала. Одне було трішки в стороні, підкинула, підкидала в перчатках. Воно живеньке, так що, надіємося, все буде добре. Ну, її мамаша, я вам скажу, теж була така ж сама, в цьому плані дурнувата, вона не розуміла, чи це порода така, чи це що, навіть і не знаю. Ну, будемо наблюдати. Нам головне першу добу пережити, а далі все буде добре. Да, Кнопік, молодець, справилася, умнічка. Ці вже не дождуться, коли їх випустять. <laughs> І все, і на місце. Вже вони великі стали, більшечки набагато. І хоч не пролазять вже до гусей. Ну, гуси їх качки вже не ображають, але все рівно мені так безпечніше, коли вони тут. А у нас дощ розходиться, ось по калюжі видно. Швиденько треба порати. Гусенят з гусьми не буду далеко сьогодні заганяти, так як вони мокрі, а тут будуть вони все-таки біля хліва тепліші. Ну і ця банда жре. Бабусиним способом набираю воду. Ось дивіться, лійки стоять, там крапля за краплею і за ніч ось майже по цілій лійці назбиралося. Індички на місці, ця коршун сидить. Ця всі яйця прийняла. Все чудово. Всі-всі-всі наблюдаємо.
Старших курчат помістила тут, де були качки. Ось тут ця поїлочка ніпельна. Вони себе добре почувають. Ну, а малечу під ящичок, під лампочку. Та як дощі, не хочеться, щоб вони перемерзли. Ось так. Тут їм буде тепленько, гарненько. Їдять собі, п'ють. Хто п'є, хто їсть, хто що робить, хто гріється. Ці двоє так і є. Царьок справився зі своєю задачею, але ще нехай побуде з нею для провірки. Думала гусей не переганяти, але вирішила перегнати, та як там біля качок дуже, там і води більше, щоб не потопилися. І ось так. Давай, малече, чеши, чеши, чеши. Вони вже знають, куди йти, тільки треба підганяти. Давайте, давайте. Кш-кш-кш. Їсти, пити є. Поставила ось шифер і туди поклала соломи. Якщо захочуть, гусині прикриють. Ну, в більшості їх прикриває сіра гуска. Хоча сиділи вони разом двоє. Ну, ось таке в нас невеличке господарство. Ну, та як така погода і негода, вирішила пройтись по городі, подивитися на свій ячмінь, та як дуже... О, Боже. <laughs> Вибачаюся, я глянула в сторону, там, де в нас калюжа. Зараз і вам покажу. Це капець. Кошмар, полуниця догниє. Ой, ну що зробиш? Ось так. Хочу подивитись на ячмінь, чи сильно не вилежало. Ну і ось частина мого городу. Тут вже капець. О. Ой. Ой. А в сусіда так взагалі там посіяна соя. Знову луг. Ну і в мене тут де кусочок малини до ячменю ось цей такий клаптичок завжди заливає. Десь такі в нас справи. Ну і ось частина моєї полунички топиться, треба її осінню звідси 100% прибирати, а тут засіювати, напевно, якоюсь травою.
Ну і ось вчора під зонтиком ще посадила пару капустин між бурячками, де такі прогалявини кормових буряків. Ну, для капусти це супер, але ще під зонтиком я не садила ніколи. Ой, ой. Опору під горіх, ой, під горох мою трішки похилила. Перестане дощик, треба буде вже ось такі горошинки. Супер. Ну, ячмінь вже рижіє. Вже дивилися з 15 числа в Одеській області в Ізмаїлі почали озимий ячмінь молотити. Так що в нас ще, якщо буде погода, 2-3 недільки, і ми будемо молотити. Ну так, дивлюся, що не повиложували. Все чудово. Ну, моя плантація капусти і всього остального. Ось такі в нас справи. Дощики ллють, це добре, тому що буде рости наші рослинки. Ми довго чекали цього дощу. Ну, звичайно, хто накосив сіно, тому тяжкенько прийдеться. Я ще свої плюси в дощі бачу, тому що ніяка білокрилка не візьметься. <laughs> В таку погоду я не думаю, що вона щось буде робити. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. Дякую за перегляд, за підтримку, за коментарі, за лайки. До нових зустрічей. Па-па-па-па.